КЕНТО Конго, Рапс 777. Білі кроси, чорні джинси, біла майка, чорна кепка, біле тіло, чорна душа. Хто подорожував, хто подорожував в країнах, бачив весь світ. То на війні воює, чи втратив все, той бачив життя? Хто жив під ності, коли не було що їсти, і де спати жити, той знає життя, це суцільний треш, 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 кеш, тренд, креш. Шарм, шрам, який залишився на все життя, піду в небуття здобувати знання, крос джін з майк, кеп, це суцільний треш, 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 кіпіш, Кеш тренд, креш, шарм, шрам, який залишився на все життя, піду в небуття здобувати знання, крос джинс майк кеп, це суцільний треш, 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 кіпіш, Кеш тренд, кеш, шрам, шрам. Який залишився на все життя, піду в небуття здобувати знання, Крос, джинс, Майк, кеп, це суцільний треш, треш, треш кій піш кеш, тренд, креш, Шарм шрам, який залишився на все життя, піду в небуття здобувати знання, крос джинс, майк, кеп, піду в небуття здобувати знання, Крос, джинс, Майк, кеп, кенто конго, третій трек, треш